Усім вітання, друзі. У нас є ось таке пташеня, цыплятко, яке звонче, ніж я. Так, тато, крильця склади дитині. Яка у нас проблема? Йому вже восьма доба. І є у нас ось такі. Молодець. Є у нас ось такі лапки, бачите, це вже трішки ми підрихтували з допомогою лангетів. Зараз покажемо, як їх робити і накладати, але одна лапка досить добре вже. Ще у нас є така проблема, як вертольотик або балерінка, ось так. Лапки в різні боки. І це вирішується ось таким способом. Ми зараз вирішуємо. Ниточка, між ними відстань приблизно сантиметр. І тут і там, бо у нас одна лапка нормальна, а інша. Але зав'язуйте так, що з урахуванням, що пташка дуже швидко росте. І ось на восьмий тиждень у нас вже які крильця. Ой, восьмий тиждень, восьмий день у нас вже які крильця. Щоб ви розуміли, що народжуються, вони вилупляються зовсім тільки пухнасті. Така, сподіваюся, що це красунька, що це курочка. І нам треба зараз зробити лангетку для оцієї лапки. Буквально вчора ввечері ми зняли, вона ще була, ну, відносно рівно. Але за ніч знов скрутилася і треба знову фіксувати. Що ми зараз будемо робити? Беремо тоненький. У нас це паперовий скотч. Скотч, лейкопластир. Паперовий такий, я полюбляю паперовий. Ще нам потрібен картон. Такий доволі тоненький, але не зовсім такий, щоб не як бумажечка паперу, папірець була трішки товще, але не товстий. І зараз нам треба вирізати під форму лапки. Зараз розмалюємо і вам покажемо і нюанси, бо ми вже їх перепробували дуже багато. На протязі, напевно, 7 днів ми це робимо. І який ось цю лапку вирівняв, зараз вам покажемо маленькі такі, можливо, нюанси. Бо не всі, хто показує, як їх лікувати, вони показують, як зробити. Так, друзі, кладемо лапку. І буквально, як в дитинстві, ми всі обмальовували свої пальці. Ми обмальовуємо пальці нашого пташеня. І у нас така лапочка виходить.
Які кидають
Ось така лапочка. Ми зараз її виріжемо, але ось ці пальчики робіть тоненькі. Зараз вам виріжу і покажу. Так, ось така лапочка у нас вийшла, такий лангетик. Ось ці пальчики робіть якомога тоньше. Не там, буквально, напевно, по 2 мм, да. Це так на око, але...
Да не, не больше.
3? 3-4?
Угу.
Але якомога тоньше, тому що якщо ви зробите широкі, то пальці будуть витягуватися і ципля саме буде знімати цю лангетку. Що робимо далі? Показуємо. Беремо невеличкий кусочок, прикладаємо.
Щоб полосочка була ровна.
Так, друзі, <laughs> що робимо? Нашу лапку ми прикладаємо до цього нашого лангета. Це буває трішки з першого разу у вас може не вийти. У нас, напевно, з восьмого не виходить. І нам потрібно окремо кожен пальчик приклеїти до цього отвору, до цього пальчику. Чому кажу вам, що чим тонший картончик, до якого ви будете прикручувати, тим щільніше приляже пальчик пташеня. І у нас з вами вийде лапчатий гусь, а не пташеня. Так, перша лапка є. Перший пальчик є. Чим добрий паперовий. Оп. Лейкопластир. Так, другий пальчик беремо і закручуємо. Тихо, крошечка, тихо. Тихо.
Она уже не пищит, как пищала.
Вона в татових руках зігрілася. Пташеня мале. Другий пальчик заматуємо. Так, щільненько прямо. Не робіть боляче, але так, відчувайте, що ви... Тихо, тихо, тихо. Прижали добресенько. Формуємо, бачите, таку лапку, в якій пальчики розтопирені одночасно з цим процесом.
Так. Або ріжте товстий лейкопластир. І тепер що ми робимо? Оцей задній опорний пальчик залишаємо, його не забинтовуємо. І приматуємо до цієї нашої лапки, бачите, навколо скотч, лейкопластир, все скотч у мене. Лейкопластир. Ось так. Щоб наша пташка. Якщо у вас, звісно, на там 358 штук, їх ніхто так не буде, напевно, з ними вовтузитися. А якщо у нас курка сіла на початку січня, да? На початку січня і 29 січня вилупилася, і, на жаль, вилупилася із 9 яїць
П'ять.
п'ятеро. Одне
Померла.
померло, так, не вижило, падьож це називається. З цим боремося і троє у квочки. Я ж кажу, але в нас сіла рано квочечка, бо у нас в сараї тепло, де кури знаходяться, тому що кури не несуться, якщо холодно.
Тому що ви могли бачити, як ми робили їм піч.
Так, і ось такий гусь лапчатий, особливо це якщо дві лапки, то гусь лапчатий у нас такий виходить. І так від доби до 5. В нашому випадку було, що і знімали, пальчики витягалися. Тому спостерігайте, десь раз на добу-дві доби треба знімати і треба дивитися на результат, що ви отримуєте. Ось таке пташеня у нас з такими гарними ниточками, гарного дуже окрасу, такі стрілочки, такі пір'ячко вже. Так що сподіваємося, що ми вам корисну інформацію дамо. І поки воно живе у будинку, звісно, ви повинні організувати такому пташеню тепло, щоб було тепло всяк час, увесь час. Ми купили грілочку, електро таке простирадло, така як наволочка, в якій вмонтована електрогрілочка.
Ковняна.
І як є світло, то вона включена завжди на саму теплу таку температурку. Як немає пташеня, як стає холодно, світла нема, пташеня дуже починає пищати, верещати. Воно ще одне, як з мамою квочкою, то зрозуміло, вона і гріє. Воно починає верещати, і тоді використовую я ось таку звичайну грілку, яка всім відома. Наливаю туди гарячої водички, міняю цю водичку, тому що цеплятку повинно бути тепло. Ну і, звісно, не забувайте про воду та корм для вашого пташеня.
Тому щоб воно вас радувало у майбутньому як курочка або півник. Так що дякуємо вам за перегляд. Сподіваємося, вам ця інформація була корисна. Як ми кажемо? Лайк на дзвіночок?
Колокольчик там.
Вподобайка. Вподобайка на дзвіночок. О, ось так. Вподобайка на дзвіночок. Якщо вам цікаво, будемо вам далі показувати, як це пташеня стало на лапки і як ці пальчики вирівнялися.